Друзі, в нас з'явилась дуже крута однокімнатна квартира з ремонтом на продаж в селищі Баришівка. Квартира суперова. Тільки нікому не кажіть. Погнали її глянемо. Квартира загальною площею 38 квадратних метрів. В квартирі зроблений якісний та сучасний ремонт. Квартира мебльована та продається з побутовою технікою. Кімната площею 18,5 квадратних метрів. В кімнаті є шафа-купе, ліжко, підлога встелена ламінатом. Стеля з гіпсокартону. Квартира знаходиться на третьому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку, не углова. Дуже тепла взимку. В квартирі також є балкон, вікна металопластикові. Поряд з квартирою є школа, дитячий садок, футбольне поле, площадка обладнана тренажерами та тенісні корти. В пішій доступності центр міста, де є всі можливі магазини та супермаркети. Міжкімнатні двері дерев'яні. Маршрутка до Києва курсує кожні 40 хвилин. Кухня площею 10,5 квадратних метрів. В кухні встановлений кондиціонер. В квартирі встановлене індивідуальне газове опалення, а саме двоконтурний газовий котел. Друзі, вартість квартири 30 200 доларів США. Санвузол у нас сумісний. Більше інформації на нашому сайті з нерухомості за адресою ріднийкрай.com.ua. Поряд з будинком є класна спортивна інфраструктура, футбольні поля, тенісний корт, тренажерне обладнання. Також є поряд школа та дитячий садок. Вартість квартири буде вказана в описі під цим відео, або ви можете переглянути вартість на нашому сайті з нерухомості за адресою ріднийкрай.com.ua. А взагалі, якщо порахувати математику, то вартість аналогічної квартири без ремонту в Баришівці в центрі буде коштувати 22 тисячі доларів США. І якщо ви в ній зробите ремонт, плюс меблювання, плюс купите побутову техніку, ви ще вкладетесь в кращому випадку в 15 тисяч. І вартість квартири получиться мінімум 37 тисяч доларів США. Ми виставили квартиру за 30 тисяч 200 доларів США. Тому якщо і навіть буде невеликий торг, тому якщо вона вам сподобалась, телефонуйте, у нас терміновий продаж. Бажаю безпечних угод та гарних продажів.